ТЦК відмовили у наданні відстрочки від мобілізації чоловіку, який має двох неповнолітніх дітей від першого шлюбу та одну дитину у другому шлюбі. І начебто вимоги закону виконані, наявність трьох неповнолітніх дітей. Але ТЦК причиною відмови зазначили, що матеріали справи не містять доказів, якими би підтвердилось фактичне утримання заявником своїх неповнолітніх дітей від першого шлюбу. Під час розгляду справи було доведено, що позивач не має заборгованості зі сплати аліментів. Тож суд наголосив, що дитина належить до сім'ї своїх батьків і тоді, коли спільно з ними не проживає. Таким чином, відмова ТЦК визнана протиправною та скасована, суд зобов'язав комісію повторно розглянути заяву та прийняти відповідне рішення. За аналізом судової практики, у більшості випадків відмови ТЦК у наданні відстрочки не відповідають діючому законодавству. Тож не нехтуйте можливістю їх оскаржити. Для ефективного захисту ваших прав звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.